Дихальна вправа «Футбол». Розвиток сильного, плавного, безперервного та спрямованого видиху, який проходить посередині язика. Приготуйте кубики ворота, ватний м'ячик. Розслаблений широкий кінчик язика на нижній губі, губи у посмішці. Плавно дмухаємо на ватний м'ячик, нібито промовляючи звук Ф, заганяючи м'ячик у ворота, намагаючись забити гол. Уявляємо себе футболістами і заб'ємо якомога більше голів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ти чемпіон! Молодець!